Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Всім добрий вечір. Я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів для того, щоб остаточно оточити цього ворога.
Хто такий Олександр Сирський, новий головнокомандувач Збройних сил України?
Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Саме ви герої. Інших у нас в державі немає.
До призначення на найвищу військову посаду України п'ятдесятивосьмирічний Сирський, який під час служби отримав позивний «Барс», командував сухопутними військами Збройних сил України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Олександр Сирський народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Новинки Владимирської області Росії. Його батько був військовим, і хлопчик з дитинства мріяв піти його шляхом. У сімдесятих роках батька Сирського перевели служити в Україну, і з ним переїхала і вся родина. Школу Олександр Сирський закінчив у Харкові. Це місто він вважав своїм рідним. У Володимирі у нього залишилися родичі. восьмого лютого його брат Олег Сирський сказав російській державній інформагенції: «Я з ним не спілкуюся, я навіть не знаю, де він, я про нього нічого не знаю. Давно вже, дуже давно він поїхав туди, в Україну. Він там все життя, він там почав службу і продовжує її, у нього там сім'я». Як відмінника Олександра Сирського направили до Московського вищого загальновійськового командного училища, яке він закінчив з відзнакою у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Служба у нього проходила в У С Р С Р, і тут він залишився після проголошення незалежності. Почав служити у Нацгвардії, а згодом в Збройних силах України. Військова служба Олександра Сирського повністю пов'язана з Україною. У вісімдесятих він командував мотострілецьким взводом, що базувався у Лубнах Полтавської області. Потім уже в дев'яностих батальйоном та полком шостої дивізії Нацгвардії, які стояли на Харківщині. У двохтисячних очолював штаб та командував сімдесят другою бригадою Збройних сил України.
Боретесь з ворогом, який технічно нас переважає, але ж абсолютно він нам поступається і силою духу, і е, бажанням захищати свою землю, тому що він агресор.
Взимку дві тисячі п'ятнадцятого року він був одним із головних командирів АТО під час боїв за Дебальцеве. Йому вдалося вивести українське угруповання з майже оточеного росіянами міста. За цю операцію Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького. З дві тисячі шістнадцятого року він очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі. З дві тисячі дев'ятнадцятого Впродовж року Сирський керував сухопутними військами. Ще з часів бойових дій дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років на Донбасі позивний Сирського «Барс». Цим обумовлюються і визначні риси сирського воєначальника. Його знайомі кажуть, що генерал одержимий плануванням усіх своїх дій до дрібниць.
Мені подобається цей звір, який поєднує і хитрість, і силу, сміливість, і е, тим, що він діє в незвичайних умовах, і він не боїться вступати в бій з противником, який забагато його більше по вазі і сильніше.
Так як ми зараз, Україна і Росія.
Ну, от зараз, да, ми в такій же ситуації.
На початку повномасштабного вторгнення Росії саме Сирський був відповідальний за оборону Києва, за що отримав звання Герой України. Він наказав військово-навчальним центрам створити спеціальні тимчасові батальйони та доставив у столицю артилерійські системи, які зазвичай використовуються для навчання. Сирський розділив місто та прилеглі до нього райони на сектори та призначив керувати кожним районом генералів із військово-навчальних центрів, створивши чіткий ланцюжок субординації, якого підкорялись би усі українські військові частини та служби безпеки. Тактичні рішення офіцерам на місцях дозволило приймати негайно, без необхідності і консультуватися зі штабом. Описували ще тоді журналісти The Washington Post підготовку Сирського оборони Києва.
Місто було поділено на сектори оборони. В подальшому вони були і продовжені вже і по області. Всі зрозуміли, що у нас часу немає, що треба будувати оборону. Ми маємо такого ворога, що від нього можна все, що завгодно очікувати. Коли от була і розпочалась агресія, то противник на території Білорусі тоді створив потужне угруповання наступальне під виглядом навчань. Но на даний час такого немає.
Восени дві тисячі двадцять другого Сирський був одним із командувачів контрнаступу на Харківщині. Саме тоді, після наступу у Харківській області, Міністерство оборони України назвало його ім'я серед творців перемог Збройних сил України – атлантів, що тримають операцію на своїх плечах.
Хлопці, Харків, двісті двадцять сьомий батальйон, сто двадцять сьома бригада територіальної оборони України. Дуже вам вдячний від, від всіх українців, від кожного, від себе, від моєї сім'ї. Вдячність моя без кордонів. І бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. Дякую вам, вашим батькам, ви молодці. І всім таким, як ви, воїнам, дуже-дуже-дуже дякую. Все буде Україна. Слава Україні!
У січні дві тисячі двадцять четвертого року в інтерв'ю Reuters Сирський зазначив, що цілі зе ес у залишаються незмінними: утримання наших позицій, наших територій, виснаження ворога, завдання максимальних втрат, ведення активної оборони та перехоплення самим ініціативи. Також він заявив, що той, хто матиме найбільше високотехнологічне озброєння, матиме шанси на перемогу.
Противник, намагаючись захопити Бахмут, а, кинуло всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали.
Про родину Сирського відомо небагато. Єдине, що зазна... Єдине, що зазначав сам головнокомандувач, він має дружину і двох дітей. Він розповідав західним медіа, що спить чотири години на добу і знімає напруження завдяки спорту. Відомо, що Сирський живе у шлюбі з Тамарою Харченко. Вона співробітниця Державної фіскальної служби. Там його жінка може працювати і головним інспектором. Подружжя виховує двох дітей. Старшого вони назвали Олександром, рід якого діяльності невідомий. А у дві тисячі вісімнадцятому році у Сирського народився ще один син. Його назвали Антоном. Генерал-полковник був начальником штабу АТО. Після цього очолював об'єднаний оперативний штаб Зе Ес У. Згодом Сирський став командувачем штабу, а після цього командувачем сухопутних військ Збройних сил України. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки він був командувачем ОСУ «Хортиця» і керував обороною Соледару та Бахмута в період з осені дві тисячі двадцять другого по весну дві тисячі двадцять третього року. За цей час він отримав такі нагороди: звання Героя України та орден «Золота зірка», хрест бойових заслуг, орден Богдана Хмельницького та ще орден Богдана Хмельницького другого та третього ступеню.
Ну він же ж не просто десь упав, він був командуючим сухопутних військ України.
Так.
Якось ми два роки воювали з ним разом. Ми, як представники сухопутних військ, ми його підлеглі. І ми воювали з цим командуючим. Зараз він командує всіма, всіма військами. Небагато що змінилося, якщо чесно, для нас.
Ну, а от як сприйняли прості військові відставку Залужного і призначення Сирського? От почнемо. Від, відставку о, Залужного як сприйняли?
Ну, як шкода, звичайно, це людина, яка заслуговує довіри і поваги. Але він же ж нікуди не дівся, він продовжує служити в Збройних силах України. Ну, тим паче, два роки людина була, око вже замилюється. Може, він відпочине і далі буде більш дієвий. Сирський буде зараз більш працювати, тому що людина пішла на підвищення і досягла піку в нашій армії.
Угу.
Тому я думаю, що все буде нормально, то немає чого переживати. Сирський був нашим командуючим, найбільшим родом військ він командував всі ці два роки. Просто про, про нього мало хто знав. А зараз він став на перший план, і ми починаємо говорити, поганий він чи хороший. Час таки покаже, який він буде командуючим.
По-своєму оцінили значимість Сирського і росіяни. У недавньому інтерв'ю Reuters він згадав про більш ніж один замах на своє життя. Російські провоєнні телеграм-канали щонайменше двічі повідомляли про ліквідацію Сирського. Подробиці цих замахів не повідомляють з міркувань безпеки. Скажімо так, ми знаємо, що таке ракетні удари, говорив він. Сирський взагалі ставиться до ворога вкрай серйозно. Кожен, хто недооцінює росіян, приречений на поразку, говорив він в інтерв'ю «Економіст». У травні минулого року журналісти виявили, що Сирський перебуває в розшуку російського М В С за неназваною статтею Кримінального кодексу Р Ф. Генерал особисто не коментував цей факт.
Залужний користується заслуженою повагою українського суспільства.
Коней на переправі не міняють. Не думаю, що як замінили Залужного, то буде краще. Ні.
Ну, я вважаю, що треба трохи поспостерігати, бо, напевно, так робити висновки. Я не професійний військовий. Якщо не знаєш, не варто робити теорії, бо їх завжди легко підживлювати, не знаючи фактів.
Те, що чутно від хлопців, що це може бути велика вірогідність м'ясних штурмів з Сирським і так далі. Напевно, Залужний – це такий орієнтир, з яким ми пройшли початок війни. Ну, я думаю, причини можуть бути різні, тому що хтось говорить, що це політика нашого президента, трошки своїх людей можливо прибирати, але, можливо, щось на фронті пішло не дуже так за планом.
Для Зеленського абсолютно погані наслідки. Йому дали дуже погану пораду з цього приводу, я вважаю. Він не мав цього робити, тим паче зараз.
Мене насторожила така зміна. До того ж, я знаю, що західні е, діячі, вони добре ставилися до Залужного, тому подивимося. Я просто пересічна людина, тому треба ділити на сто, те, що я кажу, але мені здається, що все ж таки причини політичні, бо підтримка Залужного набагато вища, ніж підтримка нинішнього президента.
Скажіть, чи відомо вам щось про генерала Сирського, його здобутки на фронті?
Так, це доволі відома постать у сучасній війні і під час визволення Харківщини, і під час важких боїв під Бахмутом. І я бачив дуже багато цю людину в штабах на передовій, на всякому случаї, на, ну, наші ЗМІ це е, показували, тому я думаю, що він користується повагою у війська.
Крім того, Сирський був у шорт-листі претендентів на посаду головкома Зе Ес У ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли новообраний президент Володимир Зеленський призначив Руслана Хомчака. І особливо у липні дві тисячі двадцять першого, коли Хомчака змінив Валерій Залужний. На той час він був підлеглим Сирського. Зазначимо, що до березня дві тисячі двадцятого посади начальника Генерального штабу та головнокомандувача Зе Ес У були об'єднані. Першим російську агресію на цій посаді зустрів Михайло Куцин, призначений наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Куцин пробув на посаді всього сто двадцять шість днів. Це трохи більше, ніж чотири місяці. Вже у липні тодішній президент України Петро Порошенко звільнив його та призначив головкома Віктора Муженка. Сам Муженко найдовше обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України під час війни з Росією, а саме одну тисячу сімсот вісімдесят чотири дні, що дорівнює чотири роки та десять місяців. Президент Володимир Зеленський одразу після вступу на посаду змінив головнокомандувача Зе Ес У та призначив Руслана Хомчака. До цього Хомчак був в АТО, обіймав посаду начальника штабу сухопутних військ та командувача військ оперативного командування «Північ». Хомчак же, в свою чергу, на посаді пробув сімсот дев'яносто дев'ять днів, трохи більше, ніж два роки. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року Зеленський звільнив Хомчака та призначив головнокомандувачем Зе Ес У Валерія Залужного. До цього призначення Залужний у різний час був командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, першим заступником командувача військ оперативного командування «Захід», першим заступником командувача Об'єднаних сил, командувачем військ оперативного командування «Північ». Залужний пробув на посаді дев'ятсот двадцять сім днів, два роки та шість місяців.
Друзі, тож на цьому все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на дзвінок та вподобайку.